Тут працюю, тут молодою прийшла, заміж виходила, і дітей народжувала, і далі працюю.
Пані Валентина на підприємстві «Київгума», що функціонує в Броварах, складальниця гумових виробів. Жінка приєдналася до колективу 41 рік тому. Нині щодня через її руки проходить понад 1500 медичних грілок.
А я намащую клеєм оце цю втулочку, от клеєм, тоді вона оце просихає, а тоді я оце беру отак, у бензин вмокаю, це обезжирює він і склеює, і виходить грілочка.
Та грілки – це лише незначна частина асортименту продукції підприємства. У Київгумі виробляють понад 4 тисячі найменувань товарів. Це і для медицини, легкої і харчової промисловості, транспорту, агросектору та інших галузей. Щодня на підприємстві переробляють понад 3 тони гумової суміші, яку реалізовують не лише в Україні, а й 30 країн світу. Та цінність підприємства першочергово не в цьому.
Люди – найголовніша цінність, бо технологію даного виробництва не можна освоїти за день, чи навіть там за місяць, чи навіть за півроку.
Тому і дбають про своїх працівників.
Середня заробітна плата на підприємстві складає 35 950 гривень. Для працівників в нас створені всі умови на сучасному підприємстві. Це і харчування, і розвозка, і медичне страхування, і банальне надання робочого одягу, взуття.
Для пані Валентини робота в Київгумі не лише стабільне джерело доходу, що завжди було ознакою надійності працедавця, а й другий дім. Тут поважають досвід, відповідальність і відданість працівників.
Зараз вигідно, і тоді було хорошо. По-перше, це так, що дуже роботою забезпечені всі люди. Роботою, і зарплата вовремя, вчасно, і аванс, і зарплата, все вчасно, як треба.
Попри всі виклики, Київгума динамічно розвивається, впроваджує сучасні технології та розширює асортимент. Щомісяця тут запускають у виробництво понад 30 нових виробів.
Підприємству довелося дещо адаптуватися під сучасні реалії, змінити повністю продуктовий портфель і освоїти нові технології виробництва. Засоби тактичної медицини на підприємстві виготовляються з 2015-2016 року. Це там і жгути, і аптечки тактичні, назофарингеальні повітроводи. Ми постійно розвиваємось, постійно стараємось виготовляти якісь нові вироби, виходити на нові ринки, постійно йдемо вперед. І ця рушійна сила дає надію на завтрашній день.
Київгума має статус критично важливого підприємства, тож частина працівників підлягає бронюванню. Ба більше, за співробітниками, які воюють, зберігають робочі місця, а таких 25 осіб.
Працюємо завжди, вдосконалюємося, Сплачуємо податки до бюджету і всіми зусиллями стараємось наблизити перемогу. І сподіваємося, що це вже скоро все закінчиться нашою перемогою. І економіка країни, як і наше підприємство, буде тільки розвиватися.
Цього року Київгума відзначає 95 років із дня свого заснування. Майже століття стабільної роботи, розвитку, відповідальності перед працівниками та державою. Щиро вітаємо колектив Київгуми з ювілеєм. Бажаємо подальшого зростання, нових ринків, ще більше технологічних проривів і, головне, мирного неба, під яким ваші руки і надалі творитимуть важливу справу.